Бюджетна комісія проти перерозподілу коштів. Михайло Посітко оголосив про скликання позачергової сесії на двадцять третє серпня. Серед загалу питань до порядку денного включив проект рішення про коригування бюджету. Йдеться про дев'ятнадцять мільйонів гривень. Чому бюджетна комісія проти? Відповідь дуже проста. Уже не вперше проекти рішень роздають безпосередньо перед пленарним засіданням. Депутати не знають доцільності пропозицій, поданих розпорядниками. Опрацювати документи, перевірити цифри, вникнути і проаналізувати фізично немає можливості. Дуже схоже, що робиться це навмисно, бо як інакше пояснити, що неодноразові пропозиції бюджетної комісії працювати конструктивно банально ігноруються.
Ще раз я повторюю кругло, що цифри, які ми досліджуємо по розпорядникам коштів, вони мають виноситись окремо на бюджетну комісію. Це нормальна робота для любої міської ради.
Ну а ми зараз тут не можемо розглянути це питання спільно?
Ні, ми можемо розглядати, але я не готовий зараз розглядати ці цифри. Я особисто тоді на минулій сесії, на минулій комісії Оксані Анатоліївні казав, що коли цифри приходять перед бюджетну комісію за годину чи за, за дві, вони не сприймаються. Я на них відповіді не можу почути, навіть не можу почути, коли я буду заслуховувати. Мені по цих цифрах особисто треба підготуватися хоча б два дня.
Робота в бюджетній комісії – це певна відповідальність. Для мене це двадцять мільйонів коштів платників податків нашого міста. Зараз для того, щоб прийняти це рішення за один день, я розумію, що я, якщо завтра прийму це рішення, це буде частково безвідповідально.
Якщо опрацювати проекти рішень позбавляють можливості навіть профільну бюджетну комісію, то на який конструктив у сесійній залі можна розраховувати? Чи розуміє це міський голова? Звісно, розуміє, але продовжує маніпулювати і таким чином тиснути на депутатів.
Ну, я думаю, що доцільності чи там такої аж прям нагальності розподілу коштів на завтра немає. Не є проблема розподілити ці кошти через день, через два. Але ну, на минулій сесії була пропозиція від бюджетної комісії показувати цифри, які хочуть розподіляти розпорядники коштів хоча б за день, за два, щоб члени бюджетної комісії могли підготуватися, роздивитися, там якісь думки свої висловлювати. А зараз приходити в черговий раз на засідання спільної комісії е- і за, за годину приходять цифри, про які я особисто нічого не розумію, для того, щоб зрозуміти, хоча б якось треба підготуватися, щось почитати, щось подивитися. І таке відчуття, що мені просто завтра треба прийти на сесію і просто натиснути ту кнопку за, за те, що я не розумію. Я не, не ну, завжди людина послідовна, тобто, коли ми сказали, що є пропозиція від бюджетної комісії раніше подавати цифри, значить, треба її дотримуватися.
От є така маніпуляція завтра на сесії, я так прогнозую, міський голова буде говорити, що депутати не підтримують проекти рішень бюджетні, важливі для міста, так? Хоча сам порушує фактично регламент, але завтра будуть звинувачувати депутатів.
Ну, дивіться, от коротко, що я перед комісією зумів дещо глянути. От завтра пропонується купити нам, ну, я по цифрах не пам'ятаю, але десь близько сімсот пластикових контейнерів для мешканців сіл по вивезенню сміття. І пропонується для цих контейнерів купити сміттєвоз. Але стоїть питання в тому, що в нас величезна проблема в спецкомунтрансіку по сміттєвозам. І може доцільно зараз закрити те питання, яке проблемне є в місті по вивезенню сміття. Тобто купити може два сміттєвоза спеціальних для міста, закрити в першу чергу це питання, а потім вже робити реформу в вивезенні сміття в селах, його лишити на якийсь чуть-чуть дальший період.
Тобто ваша пропозиція на сьогоднішній день не розглядати завтра бюджетні питання, а зробити окрему бюджетну сесію за кілька днів, так? Роз...
Ну, наша пропозиція навіть даже перенести цю бюджет, цю позачергову сесію в часі, тобто розглянути, призначити бюджетну комісію, розглянути повністю там основ, в основі ці питання, які пропонують розподілити ці розпорядники, якісь свої пропозиції від членів комісії, від бюджетної комісії висловити і виносити ці питання на голосування.
У попередньому скликанні у статусі депутата Михайло Посітко постійно вимагав, аби документи йому подавали вчасно. І самоусувався від голосування, коли проекти рішень не вдавалось детально проаналізувати. А якщо йдеться про бюджет, то про кожну копійку мають знати не тільки депутати, а й платники податків. І на кожне питання має бути чітка відповідь. Чи не про це говорив колись депутат-опозиціонер Михайло Посітко і чомусь забув, сівши у крісло міського голови?
Задавав, задаю і буду задавати питання для володіння інформацією, для висвітлення громади міста Кам'янця-Подільського цієї інформації.
У кріслі міського голови Михайло Посітко обрав іншу тактику. Тиснути на депутатів легше, якщо вони знають менше. Щоразу одні і ті ж аргументи. Потрібно голосувати уже зараз, інакше будуть неймовірні втрати. У такий спосіб частенько вдається протиснути рішення, які під керівництвом міського голови готували його ж підлеглі. У разі провального голосування інша маніпуляція – депутати винні, бо не підтримують громаду. Така позиція аж ніяк не є об'єднавчою. У цьому чи не найбільший прорахунок Михайла Посітка.